Це молодіжний хаб. Його відкрили у Полтаві на базі обласного молодіжного центру. Відвідувати його можна безкоштовно. Тут молодь може проводити різні заходи. Одна з локацій хабу «Контента» – це мобільна аудіовізуальна студія. Тут можна зробити подкаст, зняти відео у соцмережі або записати авторський трек.
Там можна стрімати, можна займатися саунд-дизайном, визвучувати будь-що. Там є ліцензійні софти від Ableton і Native Instruments, там є мікрофони, є, як ви бачите, MIDI-клавіатура, яка забезпечує велику кількість функціональних процесів, монітори, ну, як в класичній продуманій студії.
Приміщення хабу знаходиться на балансі обласної ради. Саме воно займатиметься оплатою комунальних послуг та заробітної плати працівникам, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
За підтримки військової адміністрації ці кошти були виділені для співфінансування і відкриття цього прекрасного простору. 600 квадратних метрів, прекрасні кольори, прекрасне наповнення. І мені надзвичайно дуже приємно, що тут це зроблено для молоді. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю за часи військового стану, щоб надзвичайно такі спейси ми відкривали.
Біля аудіовізуальної студії спеціальне музичне обладнання. Його теж можна використовувати для створення треків, говорять фахівці.
Це конкретно інструменти, це глюкофон, це дерев'яний стручковий інструмент. У нього немає назви. Ми його замовили у майстра з Чернігівщини, який робить бандури.
У хабі облаштовані тематичні зони для проведення заходів, перегляду фільмів, медіастудія, коворкінг та фудкорт.
Відкриваємо молодіжний хаб, який ми робили нашою громадською організацією спеціально для обласного молодіжного центру, як точку, де може молодь розвиватися, реалізовувати свої ініціативи. Це нам вдалося зробити за крайні півроку. Тут в просторі є зона для проведення заходів приблизно на 60 людей, максимум 80.
Молодіжний хаб відкрили за фінансової підтримки Дитячого фонду ООН та уряду Японії.
After spending
Півроку минуло, як я прибув до України, понад 14 регіонів я відвідав, і мушу сказати, що, напевно, інші регіони можуть до певної міри трохи заздрити, тому що в нас доволі особливі взаємини саме з Полтавщиною.
I'm sure maybe other regions would be jealous, but I think we have a very special connection with Poltava.
Окрім вище згаданих локацій, хаб містить і медіастудію. Вона має необхідну техніку, щоб створити відео, фотоконтент.
Тут є базова необхідна техніка для того, щоб створити відеоконтент, а саме фотоапарат, до нього штатив, безпровідні петличні мікрофони, студійне світло і також фон.
Ця студія ідеально підходить умовно для записів прямої мови чи для записів підкастів. І окрім цього, дану техніку можна використовувати також для проведення фотосесій.
Простір молодіжного хабу є інклюзивним. Він має спеціальні вбиральні та на вході підйомник. Працюватиме хаб без вихідних з 10 до 21 години.